В Італії набирає обертів дипломатичний скандал. В низці міст з'явилися сотні бордів з написами «Росія нам не ворог» і вимогою зупинити підтримку України до італійського уряду. Про це йдеться в публікації CNN. Зазначають, що відповідальність за кампанію взяла на себе група Sovranità Popolare, яка нібито виступає за мир. На це відреагували в посольстві України в Римі. Дипломати закликали італійську владу покласти край кампанії з реабілітації іміджу держави-агресорки. Влада Румунії, Чехії, Польщі, Словаччини, Австрії та інших країн Центральної Європи на тлі сильних дощів готується до повеней. В Румунії цієї ночі загинули п'ятеро людей, повідомляє румунська служба «Радіо Свобода». В країні закриті 13 ділянок державних та місцевих трас. У деяких населених пунктах вода сягнула 3 метрів. В Чехії зростає рівень води в річках. На сході країни тисячі будинків позбавлені електрики. В польському місті Вроцлав створений кризовий штаб. І за прогнозами синоптиків, в місті може випасти 380 міліметрів опадів. Польська влада закликала жителів запастися продуктами, готуватися до відключень електроенергії. А в Австрії прогнозуються сильні дощі та сніг в горах. Опади можуть призвести до зсувів. Австрійська армія приведе в бойову готовність для допомоги цивільним екстреним службам.